Моє шанування. Чергова розпаковочка. Це те, що називається на ЗСУ щось передказав. Можна і для себе щось ще замовити. Так, що у нас тут? Папір, папір. О! Далі у нас тут спеціальні розчинники для фарби. Так гарненько запаковані. Ага, пробнички. Кобра. Це олійна водорозчинна фарба. Тут у нас вернікс матовий і глянцевий. Це зателефонував до фірми, запитався за ось цей товар. Точніше, не зателефонував, написав. Вони відписалися, що раніше до них роздавали фартушки і роздавали такі пробнички. Запитався за фартух, кажуть, фартухів вже немає, вже роздали, а пробники ще є. Ну, кажу, якщо можна, то давайте. Ну, кажуть, без проблем. То прислали ще таких пробничків. От. А з цієї фірми, з Кобри, купляв такий пасту, тобто це паста, яка робить більше об'єму фарби. Саме з цієї серії. Пастелька. Пастелька, пастелька. Ось так пастелька виглядає. Три штучки. І ще мало бути ще трішки, крім цих трьох. Ага, тут з таким вушком навіть. Це щоб продавати зручніше було, я так розумію. Олівчики Derwent. Ось так вони виглядають, запаковані під плівочкою. Це якраз гама кольорів, яка підібрана для таких пейзажів однозначно. Далі, що у нас тут ще є? Ага. Ось чому така велика пачка мала бути. Тут у нас документи і така пачка з фарбою олійною. Le France Borgios купував для тата ґрунт з цієї фірми. Подивився, що досить, досить непогана фірма, як на виробника фарби.
Італійська. А потім дивлюсь, є. Це ж про фартух якраз мова пішла. Дивлюсь, є в них колекція, присвячена ювілею фірми цього виробника французького. І що вони тут мають? В цій коробочці. О! Ось такий фартушок з ремінцем. Так. Ось такий фартушок з емблемою фірми. Ось такий він величенький фартух. Це мені вистачить двічі ним завернутися із кишенькою такою. Фарба така неманенька. Досить непоганий об'єм. Фарба, пензлик. Пензлик ще будемо розпрацьовувати. Такий. І розчинник. Брильянт. Так, ось таке замовлення. На все добре.